Так що, друзі, ну що, повернулися з Петрівною з базара, не спродалися ні хрена. І рішили, коротше, те, що провалялося на прилавку, там до обіду, і привезли його додому, і рішили, коротше, з нього зробити тушонку. Ну, це для тих людей, які так говорять, ну, ми не їздимо на базар, ніколи на ньому не були. Ну, якось так вийшло, що ми...
М'ясо свіженьке, тільки зарізане.
Да.
На базарі ще не було.
<laughs> Да, так що, друзі, да.
На базарі не валялось.
Це вона вже злякалася, що Шелудько так говорить.
Свіже.
Тобто це був такий коментар, людина говорить, все, що не продали, протягали цілий день, привезли додому, зробили з нього тушонку, ще й про...
Ні, ну зачасту, мабуть, це так і роблять е, люди, які е, торгують на базарі, і, можливо, це, ну...
Ти його притрусила, тепер не видно, які це куски. О, отакі воно куски, тут у нас перець, сіль, коротше, туди-сюди.
Зараз буду перемішувати і побачу.
Це у нас задня частина в основному. Тобто це робиться спецзамовлення для тої люди, для тих людей, які з нами не один день. Раніше також ми пробували ковбасу домашню почали робити. І то ми начебто її робили для себе, але почали її просто продавати. І на сьогоднішній день начебто вже зайнятися переробкою і переробляти все, що ти вирощуєш, було б набагато вигодніше. Але є люди, які з нами вже чотирнадцять років. І ти вже не можеш їм сказати, ми не будемо продавати вам м'ясо. Як людина в нас бере і сире м'ясо, і копчене, і курятину, і яйця перепелячі, і яйця курячі, хоч зараз немає яєць курячих, чого немає. Тому що що? Леся Петрівна?
Тому що Леся курочки зарізала. У них була депресія.
Да. У курочок?
Да, вони обіжали моїх молодих курочок, тому їм прийшлося відрізати голову.
Ну, получилась у нас заміна, чисто по-правильному. І для тих людей, які там хочуть держати.
Комусь не дружать. Я ну розкажіть, як у вас дружать кури взагалі? Напишіть коментар. Молоді кури з старими курями дружать, бо в мене ну ніяк не дружать, не дружили.
Ти знаєш, мабуть, якби було місця більше, так як у нас у селі, наприклад, коли їх випускають і вони бігають де хочуть, то, мабуть, би це було все нормально. А так як у нас все якось по феншую, щоб не вступити в гомно кепцями і не бігають у нас по двору і не викльовують там на городі, вони живуть в окремому приміщенні і в них є окремий вигул. Понятно, що це є окрема територія і старенькі ті, що не вони старенькі. Ну, сезон відпрацювали, неслися хорошо.
У нас все добре.
Круглий рік, можна так сказати, з яйцями були, да, не, не, не можна сказати, а круглий рік. Так що, ну, але пройшла така заміна, молодіж прийшла, а старих, старших вирізали. Курку ми продали, продавали по сто вісімдесят гривень е, домашню. Курочки були десь в районі по два кілограма. Це вам не тремпіля, ну, це домашня, але вона така, як домінант. Так що Все продаємо, все бариги продають. Ну, тільки бариги — це ті, що продають крадене, а ми продаємо своє те, що вирощене. І багато є підводних камінців, які є поза кадром. Е, буває і не виходить, буває і проблеми із курями, із свинями, з усім. А як же? Ми про це розказуємо і ділимося е, своїми, так сказати, спостереженнями. І так само ділимося з туш-, за тушонкою. Ми могли це м'ясо продати сьогодні по двісті тридцять гривень, але ми для нашого клієнта, який у нас бере цю тушонку і замовляє, ми все одно її робимо по сто п'ятдесят гривень. Чому? Тому що людина вже не раз у нас про-, просила і замовляла, і сказати їй, та ні, ми не будемо вже робити тушонку вам, тому що нам вигідніше продати м'ясо. Ну це ж неправильно? Неправильно. Але ті люди, які роблять по сто десять гривень, просто цікаво, де вони беруть таку ціну, з чого вони її роблять. Можливо, купляють якісь обрізі, е, оптом із якихось там, е, можливо, на бойнях, можливо, там, понятно, що з однієї ж свині де там буде обрізків багато, да? Так що, ну, от якось так. Так що зараз ми що? Запихаємо, Леся Петрівна штампує. Що ми можемо зробити? Ми можемо тако взяти банку. От, ось у нас є ваги. От, от так клац. Бачите? Клац. Раз. І що ми робимо? Де ця тара грьобана? Оп. А, кстати, нам треба ваги купити. А ну посоветуйте, які краще ваги нам купити. Так, нолик у нас є.
Вона у нас, бачиш, щось вже тара пропадає.
Ні-ні, все нормально, да, да.
Є все?
Так що давай, Леся Петровна, тепер з, з цим самим. Е, з м'ясом. Скільки у нас там буде м'яса? У банку, оце вже готово, да?
Да, тільки банка банки робимо.
Банка, банки, а в тебе це банки нічого. п'ятсот двадцять грам. Да, п'ятсот двадцять грам. Ну, п'ятсот грам точно є. Але п'ятсот двадцять чи п'ятсот? Ну, тут п'ятсот десять. Ну, п'ятсот грам точно є. Бачите, це виходить на сто п'ятнадцять гривень. Плюс банка п'ятнадцять, грубо говоря, гривень, да? Е, ні, менше. У нас у тьоті Олі виходить хороша ціна, але за нею я поїхав на машині, загрузив, приїхав додому, ошпарили, о, туди-сюди. Тобто плюс кришечка, від тої вже сто тридцять, плюс автоклав, амортизація. Ну, от і виходимо десять гривень на банці. Ви будете робити? Не будете. І краще, звісно, взяти цей задок, замаринувати і прокоптити. І скільки в нас копчене м'ясо?
чотириста за.
чотириста. І яка втрата буде десь по волозі? Та небагато.
тридцять відсотків, в середньому двадцять п'ять тридцять відсотків.
двадцять, ну, двадцять п'ять тридцять. Да, ну, але це все одно було б набагато вигідніше, ніж тушонка. Але ж ми робимо тушонку, тому що, по-перше, Для других людей, які не можуть реально продати, як там казали, що ви там е, приїхали з базара, ну, людина собі там з космоса взяла, мені так було цікаво, я базарник. От. Е, ну, може людина по собі суде, да?
То може просто перший раз зайшли да й.
Я знаю.
Я не, я не знаю, є люди просто є різні, от комусь це в кайф, е, зайти комусь якісь там гадості написати. Я не знаю, я навіть не можу сказати.
Ну, тобі зараз напишуть по-любому, що ти без хустки.
Я, наприклад, е, я, наприклад, а мені все одно, бо я не читаю.
Е, да?
Взагалі ніде нічого не читаю. То мені однаково пишіть на мене все, що хочете.
А ті люди, які беруть цю тушонку, вони дивляться, їм нормально. Їх це за...
Е, можете на мене писати все, що вам завгодно. Мені все одно, я не дивлюся.
Ми ж не продаємо і ніколи не кажемо, що там ой, номер для замовлення Лесі Петрівні в шапці профіля. Да не було такого і не буде. Е, ті люди, які до мене навіть і прийшли через YouTube, вони проходили через мене всі. І ми довго переписувалися там, то в коментарях, то в Вайбері. І в нас клієнтська база реально така, яка як велика родина. Тобто ми працюємо для них і
От іноді, да, мені навіть пишуть, от перед святами мені було таке, ну, взагалі приємно навіть перед Паскою там. Одна людина пише: ой, а я би хотіла б купити вашої продукції, не хочеться чужого, типа, виручати, хочеться, св- хочеться своїх, типа, е, цього. Але і в дужках пише, але якщо все замовлено, то дуже добре, нічого страшного.
чисто хочуть, да, войти в наше положення, щоб іменно для нас.
<laughs> Типу, щоб нас просто підтримати. І таких дуже багато.
Але
Але ж це все із-за того, що дійсно у нас вже клієнт, це як наша родина, ми всі всіх знаємо.
є, да. Ну, взять київські, да, навіть через YouTube є там у нас клієнти, не будемо казати про них, можливо, вони не хочуть, щоб про них говорили, але є люди, які реально замовляють величезну кількість.
От сьогодні от Дмитро мені писав, він у нас з'явився, не Дмитро, е, той, що казав, щоб ми заїхали.
То хто? А те, що замовляє батькам своїм, чи?
Ні, той, що казав, щоб заїхали, як будете в Києві.
А, я поняв, я поняв.
О, він у нас з'явився не так давно. Можливо, він давно дивиться.
Ні, він був давно.
А ні, замовляє він у нас недавно.
Та те, що каже, якщо що, мені раз у дві неділі.
Він близько як півроку, да. А от сьогодні, ну, але він дійсно він замовляє постійно, зараз уже постійно замовляє. І е, е, фактично іноді він мені каже, на, на свій розсуд можете положити, а що там у вас є, я все беру. Тобто от вчора він уже побачив, що ковбаски гриль, сьогодні він мені вже пише, мені оце п'ять кілограм, і якщо там ще, що там іще є, і ще ото, що все є, то забирай.
<laughs> Ну це таке, як Женя сьогодні, да? Як це наша вже велика родина. Так що Женя Переяслав, розборка, Еліт Автоклуб, він тобі передав величезний привіт і каже, Лесі Петрівні, все смачно. І сьогодні буде він жарити твої ковбаски гриль вдома. От, буде готувати, приїжджають діти, все буде по феншую, все буде чинчинарем.
Ти йому розказав інструкцію, чи йому треба написати, скинути інструкцію?
Е, я думаю, ти йому розкажеш, ну іначе дуже не знаю, я йому вже двадцять разів сказав це. Ну, да.
Ну, лучше напишу.
Так що інструктаж не тільки по копченню Леся Петрівна, а й по жарці е, домашні ковбаски. Хоч я вчора
Ні, ну просто багато хто не знає, і все-таки багато хто по сьогоднішній день і проколював ту ковбасу, і жарив, а потім, е, типу, ой, суху, сухувата, типу, може м'яса менше, може більше, типу, жирнішого, але насправді не, не через те, а через те, що прокололи, і коли вона жарилась, коли вона жарилась, то весь сок витік через ці дирочки.
сок тікає, суха, да. А в мене ще є, кстати, я сьогодні їв. Бачите? Ось все.
Плюс до всього, коли ми ковбасу запарюємо, то ми відразу, що робиться з ковбасою? Тобто, типу, як стрес, вона зжимається і весь сок залишається всередині.
Як казали дівчата, це якісь сардельки, бачите? Не фокусується. Я вчора пожарив.
І ще сьогодні їх будеш їсти.
Я вже сьогодні їв, вже й таранчук їв, і сардельки їв, бо покинув курить, мені буває частенько хочеться їсти. І суть питання в тому, що от, люди буває пишуть, ой, що ви там жарите три ковбаси там або два кусочка м'яса. Ну, по-перше, ми не їмо багато,
То ми ще навіть не з'їли те, що вчора жарили.
що це вже я сьогодні їв. І, да.
Дівчата такі їдаки то. По одній ковбасині з'їли і вже не.
Так що, друзі, суть, кожна людина судить по собі. Але в першу чергу ми повинні е, дякувати нашим хлопцям і дівчатам, що ми маємо можливість це все діло робити. І ми будемо далі працювати в підтримку наших захисників. Сьогодні ми пригнали ще одну тачку, підготуємо і передамо. І в нас знову там сюрпризи із Наварою, але ми вийдемо з ситуації і... Ну, коротше, далі я це все діло буду показувати і розказувати. Так що в нас була машина з сюрпризами, сюрпризи продовжуються далі. Так що ми дійдемо все одно до фінального кінця і ми не будемо здаватися. Так що, друзяки, ну, але говорити там віддай, зроби, віддаємо і робимо, і в першу чергу і наша дитина в Збройних силах України, і також любить таку тушонку, і з нього є...
Але він, мабуть, отримує менше від усіх.
Да. І
Бо свій. Своєму можна і не дати.
мені сподобалось, як ти йому вчора книжку відправила. Чисто книжку, хай читає. Да.
Да, я, знаєш, ну, дійсно, ну, значить, хотіла ще щось положити, але нічого такого не було. Думаю, ні, сказав книжку прислати, я йому книжку.
Не, ну, то таке.
Хороша мати, нічого не скажеш.
Перед цим усе було чинчинарем. Ну, то треба було екстрено відправити. Так що самокритика це дуже добре. От, але ковбаска дуже, друзі, класна.
Коротше, це от про мене можна сказати мати року.
Да, мати року. Так що ні, ну люди розуміють і вони знають прекрасно.
Дитині відправила.
Вчора була книжка, а чотири дні назад була не книжка. Ну то вже тринадцяте питання. Ми не повинні про це все говорити і оправдуватися перед ким. Кимось. Так що, друзяки, зараз закатуємо, закладаємо в автоклав Так що все, що у вас залишається після базара, закладуйте, да, можна в тушонку.
Можна в тушонку.
А можна в ковбаски гриль або в домашню ковбасу. Або можна морозити півроку, а потім зробити домашні ковбаси півтони і продати на базарі під паску чорну ковбасу із кислого м'яса. Так що отак. Ну, я шуткую, звісно. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудько. Пока-пока.